Всім привіт, друзі! Ось я витягнув принтер із бомбосховища. Принтер називається Canon E чотириста чотирнадцять. Він там лежав цілий один рік. І зараз будемо його восстанавлювати. Чому я це відео знімаю? Та тому що я не думаю, що тільки я е, брав і ховав речі у бомбосховище. Думаю, багато людей є таких і не знають, як потім запустити сам апарат. Протираємо наш сам принтер від пилі. Ось так. Далі беремо наш сам стекер, що йде на двісті двадцять вольт, і вмикаємо його в розетку. Далі йдемо до нашого принтера. Я підтягую для того, щоб наша бумага стала а чотири, тому що я, я тоді робив на п'ятнадцять на десять чи десять на п'ятнадцять фотографії. А зараз буду робити а чотири. Перемикаємо на сам принтер і чекаємо. Ось і все. Тепер можемо нажати кнопку аварійки. І один раз, щоб мигнула аварійка, то у нас тоді повинен пройти тестувальне друкування. Так, ну ось і все. Зараз буде друкувати тестувальне друкування і подивимось на нього. Ну ось бачимо, чорного, чорного кольору взагалі нема. І також взагалі немає червоного кольору.
Далі ми повинні відкрити наш кейс із нашими картриджами. Ось бачимо, наші картриджі катаються туди-сюди. Ось наші картриджі остановилися, зупинилися. Тепер беремо і вимикаємо його з розетки на сам принтер. Це для того робиться, для того, щоб не повредити наші картриджі і їхні мікросхеми. Ось тут написано Color і Black. Це означає, що зліва у нас кольорова, кольоровий картридж, а справа буде у нас чор, чор, чорний картридж. Ось так. Далі, друзі, беремо наші картриджі. Ось бачимо, це наш чор, чор, чорний картридж. А це у нас кольоровий, новий картридж. Ось дивимось. Прапор України, бачимо. Жовтий і синій є, а червоного немає. Виходить. Ми повинні зробити так, щоб у нас з'явився і червоний колір. Чорний, так, єлі-єлі відбивається, коли ми його прижимаємо до нашого листка. Далі, щоб заправити на сам картридж кольоровий, ми повинні зняти ось цю наклейку, що на ньому. Ось так піддіваємо нашу наклейку і її віддираємо. Далі, друзі, бачимо тут таких три от отвіри. Ось цей у нас буде синій, це буде жовтий, а це буде червоний колір. Також кольора можна узнати в інтернеті. Також, друзі, нам знадобиться набір із чорнилами до нашого принтера.
Тут бачимо у нас чорнила синього кольору, пурпурового, це і є червоний колір, також блакитного і жовтого. Також, друзі, знадобиться шуруповерт, ось такий. Можна акумуляторний, я переробив на трансформатор. Далі, друзі, не в усіх може бути сверло. Тоді далі беремо ось такий цвях, беремо наші кусачки і відкусуємо шляпку нашого цвяха. Далі беремо наш сам цвях і затискаємо у патрон нашої, нашого шуруповерта. Ось так. Ну а тепер, друзі, ми можемо сверлити. Беремо на наш сам картридж і сверлимо отвір жовтого кольору. Жовтий є. Тепер блакитного кольору сверлимо. Блакитний також є. І тепер сверлимо червоний колір. І червоний колір також є. Все, ось ми і просверлили. Далі, друзі, беремо на сам картридж і зараз будемо його заправляти. Також беремо шприця. Будемо заправляти червоний колір. Набираємо в шприц червоне чорнило. Просовуємо, просовуємо на сам, саму голку шприца у нас отвір картриджа і помаленьку вводимо наше чорнило у нас в картридж. Діло в тому, що у нашому картриджу і там, де є на наші е, чорнила, там у них виходить, що стоїть поролон. І ми в цей поролон вводимо наші чорнила. Тому, якщо ми будемо їх дуже швидко вводити, у нас просто вилічать чорнила, тому що не успіють вони пропітатися у нас сам поролон.
Тому це потрібно робити дуже медленно, а не швидко. Ну, ось бачите, у мене спорснуло. Ну, це нічого страшного, головне, що наші контакти не попали у наше чорнило. Далі обережно вводимо наші чорнила. Далі, друзі, беремо жовте чорнило. Ось таке. І зараз будемо заправляти наш жовтий колір. Ось взяв я жовтий шприц. Набираємо наше жовте чорнило. І ось його вводимо у наш сам картридж. Так до тих пір, поки наше чорнило не вилізе наверх. Як тільки наверх вилазить, трішки відбираємо шприцом наше чорнило і все. Це означає те, що ми вже один бачок ми вже зарядили з вами. Принтером ніхто не користувався за цілий рік. Після того, як він попав у бомбосховище.
Ось все, ми його заповнили. Наш картридж із жовтим чорнилом. Далі беремо наше блакитне чорнило. Чорнила також не нові. Також беремо шприц блакитний. І зараз будемо заправляти наш сам блакитний колір. Ну ось як після того, як заправили, вбираємо в сторону. На сам картридж заклеїмо нашою наклейкою обратно. І все, цей картридж у нас повинен бути готовим. Перевіряємо його на бумагі. Він нам оставляє три кольори: синій, жовтий і червоний. Все, як і повинно бути. Далі переходимо до чорного картриджа. Тут все дуже просто, цей картридж я вже його перезаряджав, тому він вже із просверленим отвіром. Тут у нас один колір, це чорний. Ось знайшов я чорне, чорне чорнило. Взяв шприця із чорним кольором. І також заправляю на сам чорний картридж. Після того, як заправили, можна перевірити на нашому листку. Ось у нас і цвітний, бачимо картридж. І ось чорний картридж. Чорний колір оставляє, але не дуже, тому що все-таки дуже під, підсохли в ньому. До них об... удвох вони підсохли, правда. Бачимо, то є, то немає.
Ось тепер знову є. Далі беремо наші картриджі і ставимо на сам принтер. Колір повинен йти до кольора з лівої сторони, а чорний із правої сторони. Ось так. Контакти чисті, і це значить все добре повинно бути. Далі закриваємо на, на сам кейс нашого принтера. І далі вмикаємо розетку на сам принтер. Далі вмикаємо на сам принтер. І знову будемо друкувати тест, те, тестовий листок. Тестовий друк. І ось принтер пішов друкувати. Так, що ми тут бачимо? Ми тут бачимо, що чорного кольору так і немає. І з'явився у нас червоний колір. Не повністю добре, але з'явився. Далі, друзі, я знову поставив наш листок і знову ввімкнув друкувати тестовий листок. І що ми тут бачимо? Ми тут бачимо те, що в нас пропав червоний колір і чорний взагалі. Ну що, друзі, треба знову брати, знімати картриджі і знову їх заправляти. Ось так. Відкриваємо на сам кейс. Чекаємо, поки прийдуть картриджі. Ось наші картриджі. Знімаємо їх.
Далі взяв кольоровий картридж і його тестую. Просто прижимаю до нашої бумаги А чотири і відбивається у нас жовтий і синій тільки, а червоного немає. Ну що, потрібно знову його заправляти. Знову знімаю нашу наклейку і зараз буду заправляти червону, червоне чорнило. Ось так червоне чорнило все повністю залилося. Звісно, не повністю зальється, тому що там поролон, скоріше за все, підсох із старим чорнилом і тепер він не пропускає. Перевіряємо на відбиток, і в нас вже є три кольори: синій, жовтий і червоний. Далі заправляємо чорний картридж і ще чорною, чорним чорнилом. Так, ну ось і все. Чорнило вже аж вибігає з нього. Відбираємо чорнило картриджа. Далі беремо наші картриджі і ставимо у нас сам принтер. Кольоровий до кольорового, а чорний до чорного. Далі вмикаю на сам принтер в розетку і вмикаю його. Бачу, що на нашому листку є чорне, чорне пятно, тому що один картридж потік. Зараз запустимо тестувальний, тестувальний друк, друкування. Ось бачимо, наш друк пішов друкуватися. Дивимося. Вже бачимо, що чорний з'явився і навіть все почалась намальовуватись сама сітка наша. Також червоний є. Хоч і не повністю він добре вимальовується. Це за того, що наші дюзи забиті. Далі ще раз починаємо друкування тестової сторінки. Ось бачимо вже трішки, трішки краще. Далі, друзі, я так печатав аж десять разів, і поки вже не вийшло набагато краще в мене. Ось зараз буду робити ксерокопію.
Натискаю на Black і чекаємо, поки у нас буде Xerox копія. Ось бачимо, напечатало нашу схему Т два Т шістдесят два D World Vision. Ну, мені поки що подобається, як я оживив цей принтер. Звісно, можна було краще, але і так поки що піде. Далі, друзі, ось я робив такі ось колись диски писав, також робив до них обгортки, приклеював бумаги, печатав, друкував цим принтером. Звісно, ці диски ні в якому разі не, не продаються, тільки для себе. Також, друзі, беру я оцей, напевне, диск. Оцей диск беру Рапунцель, що я робив. Поставлю його на наш сам сканер. Зараз спробуємо його відсканірувати і зробити фотографію цього диску. Натискаємо колір і бачимо, пішов наш і сам друк, друкування наше пішло. І нам ще залишається тільки чекати, поки наше друкування завершиться. Ось бачимо, як надрукував наш принтер. Правда, з полосками, але то нічого, то за того, що наші дюзи підсохли. І їх потрібно буде якось почистити. Але я цього поки робити не буду.
Також я цей принтер просливав колись, тому що у нього була ошибка абсорбера. От і все, надіюсь, відео було комусь корисним.